Вітами верба похилилась вниз, і тугі вітри рознесли тепло. А було колись, а було колись, а було колись, а було, а було колись, а було колись, а було колись, а було.
Спливає час в історію, навічно роки десятиліття вдалину летять, а ми всі земляни пересічні озирнімося назад, крутнімо наше колесо історії, пригадаємо окремі історичні події, які відбувалися у середині серпня у різні історичні епохи. 14 серпня 1775 року. Знищення Запорозької Січі, козацької вольниці, осередку української держави. У 1764-му, за 11 років до того, Катерина знищила гетьманат. Ну а тепер дійшла черга і до Запорозької Січі. Запорозькі козаки, які відвоювали для Російської імперії і південні кордони, і багато земель, і завжди тримали, як то кажуть, оборону, як ніхто. Московити того так робити не вміли, свою місію, виходить, виконали. Як то кажуть, мавр виконав свою справу, мавр може йти. І тому 14 серпня 75-го війська імперського генерала Текелі увірвалися в Запорозьку Січ. Людей там у той час було мало, тому що не всі повернулися із чергового бойового походу. Кошовий отаман Петро Калнишевський, бачачи, що воювати із переважаючою в кільканадцять разів масою московитів, це справа безперспективна, сказав козакам скласти зброю. Ну що ж, сьогодні ми згадуємо про це, як і царський указ Катерини. Со истреблением на будущее время и самого названия запорожских казаков за оскорбление нашего императорского величества через поступки и дерзновения от сих казаков в неповиновении нашим высочайшим повелением. Ну, от так. По височайшому повеленню було знищено останній осередок козацької вольниці, а в 1781 році і рештки української автономії. Україна стає покріпаченою. 1836 рік, Чернігівщина. У середині серпня народився Олександр Кониський. Можливо, вам це прізвище не дуже знайоме, але коли я вам скажу, що він є автором духовного гімну України, який ми сьогодні співаємо часто і на офіційних, і неофіційних заходах. «Боже великий, єдиний, нам Україну храни». Ці слова написав Олександр Якович Кониський. Був він українським публіцистом, поетом, громадським діячем, письменником, просував українську справу настільки, що був арештований в 1863 році і засланий на 3 роки на заслання.
Потім він повернувся і продовжував свою українську справу. Але, що цікаво, в Радянському Союзі упродовж усього його існування творчість Кониського була категорично під забороною, і лише в 1990 році було видане неповне зібрання його творів, і люди почали вже широко, не ховаючися, співати «Боже великий єдиний, нам Україну храни». У серпні 1903 року у Кагарлику під егідою власника Кагарлика і цукрозаводу Михайла Черткова відкривається нижча реміснича школа. Споруда її – це нинішня споруда першої міської школи, основне приміщення. Кого там навчали? Цукрозаводу потрібні були кваліфіковані робітники, а не просто вантажники чи двірники. Токарі, механіки, ковалі, слюсарі. Ось на кого там учили, вчилися там 4 роки. І для жителів Кагарлика навчання було безкоштовним, а для жителів околиць 6 карбованців царських на рік. Хорошу справу зробив Михайло Іванович, хоча б тому, що сьогодні та споруда служить Кагарлицькій громаді. Ну і трошки забіжимо наперед і скажемо, що в 1905-му помер Чертков, перебував він тоді в Парижі, але похований він поряд із дружиною у Кагарлику на Ольжинському кладовищі. Середина серпня 1941 року. Німці наступають по всьому фронту і, зокрема, на Україні також. Дніпрогес. Дві великі брехні довгий час існувало стосовно цієї великої гідротехнічної споруди, що нібито підірвали, і, по-перше, німці, і, по-друге, що мала це посприяти тому, що німцям вона допоможе не так швидко наступати на Москву. Ну, по-перше, підірвали Дніпрогес наші НКВДисти, заклавши 20 тонн вибухівки. Прогадали із кількістю вибухівки, занадто потужний заряд виявився і прорвав 165 метрів погонних цієї греблі була зірвана, і вал води висотою 38 метрів рушив до Нікополя, Марганця, до Запоріжжя і туди, у нижні частини Дніпра. А треба сказати, що там люди жили, займалися господарською діяльністю. Крім того, там були цілі дивізії радянських військ, які відступали і ще не встигли переправитися на лівий берег. Всі вони загинули. Історики досі губляться у історичних даних, скільки ж тоді людей загинуло. Одні кажуть 20 тисяч, інші кажуть навіть 80 тисяч. Тобто не порахувалося військове командування Радянського Союзу із тим, що загинуть люди. І, до речі, німці вже тоді були на правому березі На лівому березі Дніпра, переправившися справа, це по-перше. А по-друге, невдовзі вони таки зуміли налаштувати Дніпрогес і видобували електроенергію, ну, звичайно, для своїх якихось невеликих потреб. Але ось таких міфів треба позбавлятися стосовно Дніпрогесу також. 13 серпня 1961 року посеред Берліна починають будувати якусь колючу огорожу. Що це таке? Це було зачатком майбутньої Берлінської стіни, яка розділила Берлін, а також і світ на західний і східний, і остаточно опустила оту залізну завісу між країнами-сателітами Радянського Союзу і західними демократіями. Невдовзі було споруджено 5-метрової висоти бетонну стіну. Простояла вона не багато не мало майже 30 років до жовтня 90-го, коли німці її мало не голіруч знесли. І сьогодні напроти музею, який зветься «Топографія терору», є залишки цієї стіни. Залишки бетону продаються як сувеніри у Берліні. Хто там був, то може це побачити. Тобто все те, що йде проти правди, справедливості, рано чи пізно руйнується. 12 серпня 1962 року в космос полетів перший український космонавт Павло Попович. Так, був ще Радянський Союз. І космонавтом він був радянським, але родом з нашого ось тут, близького Узина. Пробув він у космосі 3 доби, виконав усе, що йому належалося. Тобто через рік і 4 місяці після Гагаріна полетів у космос Павло Попович. Був він справді українцем. Мало того, що розмовляти намагався скрізь українською мовою, ну, звичайно, не на офіційних московських нарадах, а в таких зустрічах, розмовах, більш таких кулуарних, неофіційних. Він очолював товариство українців у Москві, ніколи не цурався земляків, бував на своїй батьківщині. І ось ми пам'ятаємо його як українського космонавта, хоча, звичайно, знаємо й те, що першим космонавтом незалежної України був Леонід Каденюк. Обидва ці славні льотчики-космонавти уже померли. У серпні 92-го року, якраз з нагоди першої річниці проголошення незалежності України, різні цікаві прикметні події відбувалися у різних її містах і селах. Ну, зокрема, було відкрито Києво-Могилянську академію в Києві. Могилянку, яку закрила царська Росія. І сьогодні це один із найпрестижніших вузів, ну, не тільки Сподіваюся, нашої України. У Львові відкрили чудовий пам'ятник Тарасові Шевченку. І там сьогодні, і не тільки сьогодні, а й впродовж 30 минулих років відбувалися найзнаковіші, найприкметніші, найбуремніші події, пов'язані із майданами і з іншими акціями протестними, які відбувалися у Львові. А в Кагарлику у 92-му році вулицю 50-річчя Жовтня перейменували на вулицю Незалежності. Без громадських обговорень, без довгих голосувань, без сесійних засідань, якось так от єдиним поривом незалежності та й все. Це тоді здавалося абсолютно нормальним, ну а як же інакше? Держава наша незалежна, соборна. За це й стоїмо сьогодні. За це й стоять сьогодні наші незламні захисники на сході, півдні і по всьому периметру боротьби із московським агресором.